Церква Ісуса Христа сьогодні знаходиться в стані очікування Його другого приходу. Знаєте, але є такі люди, які живуть в християнських країнах, навіть навіть не знають, що має Ісус Христос другий раз прийти. Живуть в християнських країнах. Ми не говоримо за мусульманські там чи туди далі. В християнських країнах. Я думаю, що, можливо, десь це ну, промах церкви, та, яка мало говорить про другий прихід Ісуса Христа. Звичайно, ми проповідуємо про важливі речі, то, що нам потрібно ставати людьми хорошими, добрими, потрібно мінятися, це все потрібно. Але десь ми опускаємо цей момент другого приходу Христа. Я вже неодноразово проповідував про це. І е, в Біблії дуже багато текстів про другий прихід Ісуса Христа. Я коли готуюся до цієї проповіді, думаю, ну навіть всі немає як брати, бо це тільки прийдеться лише читати, читати, і так і зібрання е, ну, пройде. Дуже багато текстів. Але е, будемо дивитися на цю подію і готуватися до неї. Як ви думаєте, а що потрібно зробити, щоб бути готовими до зустрічі, нашої зустрічі з Ісусом Христом на небесах? Так написано, що Церква Христова, вона буде підхоплена, і ми з Христом зустрінемося на небесах. А от що потрібно нам робити? Чи як нам потрібно жити для того, щоб ми удостоїлися е, бути там, бути підхопленими? Знаєте, не, не кожний, хто відвідує е, храм або дім молитви, або сам себе називає християнином, не кожний буде підхоплений. Одні залишаться, одні будуть підхоплені. А що потрібно особисто, знаєте, не як церкві, а особисто мені, як тому кирпичикові, який я займаю місце в церкві. Що мені потрібно зробити для того, щоб бути, щоб Ісус Христос мене підхопив в той момент, коли Він це буде чинити?
Ну, ми це, про це будемо думати, чи я і ви думаємо, і будемо розбирати Слово Боже про другий прихід Ісуса Христа. Те, що Він має відбутися, це амінь. Це точно. Скоро чи не скоро, бо одні говорять, що це ще не скоро буде, другі говорять, що це скоро буде, нема різниці. Як різниця є, але основне те, що воно, цей другий прихід буде. Що це відбудеться точно так. Дивіться, що говорить сам Ісус Христос. В Євангелії від Матвія, шістнадцятий розділ, це сам Господь казав. двадцять сьомий вірш. Адже Син людський має прийти. Це він, коли був перший раз на землі, дві тисячі років назад, він говорить про свій другий прихід. І каже, що Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми. І тоді він віддасть кожному згідно з його ділами. Він має прийти. Коли ми обіцяємо, що ми маємо прийти, ми робимо все для того, щоб прийти. Ну, але так як ми люди, бувають різні обставини, і десь ми, ну, не виходить, да? Ну, в Господа все сплановано. Йому ніхто і нічого не може завадити. Він, якщо сказав, так і буде. І от перше, що нам потрібно розуміти, що Він має прийти. І нам потрібно його прихід чекати кожен день. Ми не знаємо, коли він прийде. Він сам сказав це. Що ніхто не знає. Тому і нам потрібно чекати кожен день. Це може відбутися в будь-який момент. В будь-який момент. Чого люди так говорять, що він або не скоро прийде, або взагалі дехто говорить, що не прийде. Ну, очікують, очікують, нема. Ну, нема, то нема, то значить і, і не буде. Знаєте, це десь так люди себе вели при, перед потопом, коли Ной проповідував, що буде потоп, строїв ковчег. Ну, нема, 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 нема. Та Ной, значить, говорить неправду. Але все ж таки потоп настав. І от Ісус Христос запевняє нас, не просто попереджає, запевняє, Син людський має прийти. Ще одне місце, Марка, восьмий розділ, тридцять восьмий вірш. <clears throat> Бо коли хто <clears throat> посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде <clears throat> у славі свого Отця з ангелами святими. І він тут запевняє, дивіться, в двох місцях, що якби він не один буде, а з ангелами. Він прийде із потугою небесного війська, з ангелами. Він запевняє, що це відбудеться, що це має статися. І нам потрібно, опять же, бути готовими до зустрічі з ним. Він, щоб потім ми не, не сказали, що ми не попереджені і ми не знали. Ми знаємо. Господь нас про це попереджає. Друге, що ми маємо розуміти, як він має прийти. Яким чином це має відбутися. Знаєте, і про це Біблія попереджає, що багато лжехристів появиться, і будуть ознаки на землі. І да, воно так і зараз є. По крайній мірі, ну, можливо, і більше, але сім людей на землі вже об'явили, що це, що вони Христос. Що Христос, який має прийти, і цей чоловік, і жінка була. Ісус Христос про це попереджав. І знаєте, що страшно? Що за такими людьми пішли інші люди. Були, можливо, ну, не знали. Ну, те, що обмануті, це точно. А обмануті через те, що не звірилися з Словом Божим, не перевірили через Слово Боже, як воно має все відбутися. Хто це такі, чого вони себе об'явили і, і так далі. Сатана обманув, і багато людей послідувало за ними. Тому, щоб розуміти, яким чином прийде Ісус Христос, як ми точно будемо впевнені, що це Він, потрібно досліджувати Писання. Там все конкретно написано. Знаєте, зараз роблять навіть такі шоу, е, там в три де форматі, чи як там голограми, де можуть, ну, звісно, це не чітко, але роблять таке, що люди дивуються, там ангели летять, ну, на їхній погляд. Або хтось там чудеса якісь на, на небі.
Ісус Христос каже, що і дьявол може прийняти облік ангела світла. Тобто дьявол може все зробити так, щоб тільки обманути людей, щоб вони е, зневірилися, щоб вони розчарувалися і, знаєте, махнули рукою, що а, вже скільки було цих чуд, див різних, і нічого немає. Він е, батько обмана. Тобто, якщо він не обманює, то він не виконує свої функції. От він на те, щоб обманути людей. Давайте зачитаємо два місця. Як же має відбутися прихід Ісуса Христа? Або яким чином це? Або як люди мають побачити це? Перше місце, яке ми доволі добре знаємо, це коли Ісус Христос возносився на небо, учні були коло Нього, і Він вознісся, учні дивляться до гори, і ангели говорять до цих людей. Це в Дії святих апостолів, перший розділ, одинадцятий вірш. Галілейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Що значить так само? Це так само. Вони бачать, що Він піднімається, як людина, да? І вони так само, люди так само побачать, що Він сходить з небес. Так само. Тобто ніякі е, голограми, там ніякі е, существа якісь там чи ще щось, що це все видумки будуть дьявола. Ісус Христос так само прийде. Він лиш, написано в Біблії, ну, що він, ми читаємо, вознісся в одному місці, зійде так само, але побачать його всі. Як це відбудеться? Я не розумію, я не знаю. Але це якось відбудеться. Для Бога нема неможливого. І побачать його всі, що він так само прийде назад. І ще одне місце, це в Об'явленні, перший розділ, сьомий, восьмий вірш. Ось він, ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за ним усі племена землі. землі. Так, амінь. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, каже Господь, хто є, і хто був, і хто приходить, Вседержитель.
Побачить кожне око. Я все дивуюся і до цих, ну, не розумію, але якось воно буде, ну як е, у нас день, в Америці ніч, ми в цій стороні півкулі, вони в тій. Як це воно буде? Для Бога нема неможливо, Він сказав і сталося. Сказав тільки і сталося. Хай буде так, і сталося так. Хай буде сонце, сталося сонце, місяць, місяць, трава, все. Тільки сказав. І ми маємо просто вірити, як прийде Господь. Як має прийти? Видимим образом. Це дійсно люди на свої очі побачать, що це Він. Вони тоді зрозуміють, що це Він. Тож хай Господь нас благословить, щоб ми не були обмануті різними видумками і людськими також, щоб не бути зведеними дьяволом і не послідувати туди, де Бога немає, де Його там немає. Він каже, не шукайте, якщо будуть казати, я там, або я там, або я там, не шукайте, бо побачать Його всі. Він не буде ховатися, побачать всі. <clears throat> Йов, старозавітній чоловік, говорить, однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший, побачу Його. О, як же зараз вмліває серце в моїх грудях. Він запевняє, каже, це мені не скажуть, що він там, Христос, а я сам побачу. Уявляєте, не побачить хтось за нас, а ми самі побачимо. І нам не потрібно буде казати, що, ну, щоб хтось нам казав, от там Христос, там Христос. Я сам його побачу. І мені більше доказів ні від кого не треба. Мені достатньо буде самому побачити Його. Апостол Павло в Коринтянах, в післанні до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі говорить такі слова з п'ятдесят першого по, по п'ятдесят третій вірші.
Ось кажу вам таємницю. Не всі ми впокоїмося, тобто помремо, але всі перемінимося. Раптово, миттєво, при останній сурмі вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Адже це нетлінне має зодягтися, адже це тлінне має зодягтися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Настане той час, знаєте, коли навіть ті люди, які залишаться живими тут на цій землі до, до, і дочекаються другого приходу Ісуса Христа, все зміниться, все переміниться. Тому що це, це, ці наші тіла, вони в Царстві Небесному бути, ну, існувати не можуть. Вони пристосовані до землі. Там буде все по-іншому. Як мигнути оком, це все зміниться. І Бог нас дасть нам все інше. І ми тоді дійсно, як Йов, самі побачимо Його. Зараз ми тільки вірою і такими, ну, роздумами, а як це воно буде? Я думаю, що коли це все станеться, і ми пристанемо перед Богом, ми не те, що щось говорити про своє оправдання, я думаю, що ми там дихнути не зможемо, коли побачимо Бога, наскільки будемо в захваті. Можливо, це буде все зовсім по-іншому, не так, як ми собі уявляємо. Зовсім все по-іншому. Але це нас, я думаю, здивує і дуже сильно. Дай Бог нам бути в такому стані, щоб Господь забрав нас з цієї землі, і ми зустрілися з Ним і були всю вічність разом з Ним. Я думаю, що ми будемо дивуватися Богом всю вічність, тому що Він неосяжний. Бог наш неосяжний. І ми будемо його пізнавати, пізнавати і радіти в того, в того, що недаремно ми цих, ну, хто скільки, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят там, років служили Йому тут, на цій землі. Але, знаєте, на жаль, <clears throat> не всі попадуть туди. Не всі будуть радіти е, зустрічі з Христом. Не всі будуть радіти тому дню, коли е, буде другий прихід Ісуса Христа.
В об'явленні в шостому розділі ми читаємо з п'ятнадцятого вірша. А земні царі, вельможі, тисяцькі, багатії, сильні, кожний раб і кожний вільний сховалися в печерах та в гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель: упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Адже прийшов великий день його гніву, і хто може встояти? День прийде. І тут написано, що прийшов. І хто може встояти? Хто може встояти перед цим днем? Дивіться, ці люди говорять, щоб гори на них попадали, щоб скрили їх, щоб не бачили вони Бога, бо вони не могли встояти. Наскільки великий гнів Божий виливався на людей. І хто може встояти? А може хтось встояти? Може. Той, хто віддав своє життя Ісусу Христу. Написано, що віруючий в Ісуса Христа на суд не приходить. Буде суд. І так як другий прихід Ісуса Христа неминучий, так і суд неминучий. Але ми можемо бути впевнені, ми віруючі люди, що ми на суд не приходимо. Нам там нема що робити. Тому що за нас уже заплачено. Ми мали бути там, але Ісус Христос за нас заплатив. Каже, ти туди не попадаєш. Ти туди навіть не приходиш, а там буде щось страшне. На тому суді. Адже прийшов великий день його гніву. І знаєте, хто може встояти? Якщо не покаявся, ніхто. Ісус Христос в Євангелії від Луки говорить в двадцять першому розділі тридцять четвертого вірша. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, що прийде на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським.
Щоби могли ми уникнути. Пильнуйте, стережіться, стережіть своє життя, щоб воно не було обтяжене життєвими клопотами. Більше, щоб воно, щоб життя не, наскільки ми ну, не поглинули в ньому, щоб воно відвело нас від Христа. Ми маємо трудитися, але маємо трудитися, ну, так, у світлі Христа, щоб нас це, це все життя не обтяжило ненаситністю, життєвими клопотами. І знаєте, коли у цьому, в цій мітушні, кипішні можна, як ми кажемо, і пропустити День Христа, пропустити його другий прихід. Тому що Він прийде несподівано. Хоча ми його очікуємо, да? Але він все ж таки для всіх прийде несподівано. Також і для віруючих людей. Хоча ми його чекаємо. Але ми ставимо плани на сьогодні, на завтра, на рік і так далі, да, на все життя. Ну, це правильно, це хорошо. Але ці всі плани треба розглядати в тому контексті другого приходу Ісуса Христа. Щоб все ж таки той момент, це, ну, буде, я думаю, грандіозний або найсамий важливіший момент в історії людства. Це підхоплення церкви і прихід Ісуса Христа. Щоб його не пропустити. Знаєте, перший прихід Ісуса Христа євреї, на жаль, пропустили. На жаль. Хоча теж були попереджені. Теж пророки говорили, ну, можливо, не конкретну дату, але рік вони точно знали. І місце де точно знали. На жаль, пропустили. Господь хоче, щоб ми не пропустили його другий прихід. Той, який прийде внезапно. І ще одне місце, Луки, дванадцятий розділ, з тридцять п'ятого вірша. «Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде у другу, і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то пильнував би і не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Коли не сподіваєтеся. Знаєте, ми все відкладаємо, думаємо, ну ще не зараз. Ну, по крайній мірі, не сьогодні. Можливо, завтра. А до завтра я ж вже буду готовий. А він може сьогодні. Опять ще повторюся, ми не знаємо коли. А що потрібно для того, то питання, яке я задавав спочатку, щоб бути підхопленим Ісусом Христом, що для того потрібно? Ми ж чекаємо Ісуса Христа, правильно? А як ми самі собі говоримо, я готовий? А що потрібно зробити для того, щоб я був готовий? Дивіться, якщо ми скажемо не грішити, я грішу кожен день. Получається, я не готовий. Саме важливе, Ісус Христос сказав Никодиму, тобі потрібно народитися згори. Якщо ти народжений згори, ти готовий до зустрічі з Ісусом Христом. Як би ти не старався впиратися, я не буду грішити, я не буду грішити, ну попробуй. Ну це не вийде. Тобі потрібно народитися згори, щоб Дух Святий зайшов у серце. Якщо Він там, з того випливає всі наслідки далі. Я буду, не, не схочу грішити, я буду тікати від гріха, я буду старатися жити правильно, я старатися добрі діла робити. Але саме важливо – це примирення з Богом, це наше покаяння, це розворот нашого життя. Я стремлюся в небеса. Хай Господь нас всіх благословить, щоб ми всі-всі були готові до зустрічі з Ним. Слава Йому! Амінь. Помолимося.